Даїшник зупиняє автомобіль. Старший сержант Сидоренко, ваші документи. Водій, здоровенькі були. Даїшник, документи ваші, права. І не говоріть, спека неймовірна. Права! Що ви сказали? Ви порушили ваші права. Говоріть голосніше. Ви порушили ваші права. Ви маєте рацію. Спека неймовірна. Ви що, глухий? Знак висить який? Висить знак який? Де? Вон там наверху. Я бачу, я не глухий. Червоне з жовтим для чого повісили? Власне, що там висить, треба зняти, відволікає. Посередині на жовтому фоні. Що чорніє таке червоне? Голосніше, дуже спекотно. Ви глухий? Я погано бачу. Глухий і сліпий, так? Не чую. Як ви їздите? Спасибі, я не курящий. Та ви не хвилюйтесь, я їздити вмію. Тоді скажіть, он чорна стрілка направо закреслена, що це значить? Не чую. Ви що, глухий? Напряму закреслена, а потім, ну, передумали, ну і... Знаєте, як в нас завжди це буває. Ви при своєму розумі. Це означає, що поворот направо заборонено. Хто вам сказав? Я що, по-вашому, ідіот? Ви набагато на себе берете. Куди я, по-вашому, повернув? Повернули направо. Не направо, а наліво. Ви просто не тим боком стоїте. Ну добре, де у вас ліва сторона? Ось у мене ліва сторона, ось у мене права, у мене ліва рука, ця права. А у вас? У мене ця рука ніколи не була лівою. Не говоріть цепухи. Всі знають, що це є ліва рука, а це права. Невже ви цього не проходили? А це регулювастик. Ви просто не тим боком стоїте. Я не тим боком стою. Ось іде перехожий, запитайте в нього, у нас ще не всі ідіоти. Товаришу, йдіть сюди. Скажіть, яка рука є ліва, яка права. Виноват, не понял. А фамілія моя Крутов. Я не питаю твою фамілію. Я працюю під псевдонімом. Псев... Я не питаю псевдонім. Скажіть, яка рука є ліва, яка права. Перший раз чую, тому що нічого не бачив. Отсутствовал, так сказать, в другом месте. Точно в дурдомі амністія. Яка ваша рука є ліва? А, лічно в мене? Лічно в мене це ліва, це права. А що, якісь переміни? Товариш старший сержант, у нас з ним руки співпадають, а у вас переплутані. Даїшник чухає потилицю. Перехожий, я можу йти? Ідіть. Куди?
Ідіть прямо. Нікуди не звертайте. І опинитесь далеко. Спасибі! Товариш старший сержант. Товариш старший сержант, вам щось треба робити своїми руками. Я, звичайно, нікому не скажу, но при вашій роботі можуть бути великі неприємності. І я про вас нікому не скажу. Беріть його і їжджайте. Да, коли повернете направо, но ви то наліво. Там проїзд заборонено. Обрив. Прірва. Но вам туди можна.